Привіт, мене звуть Мар'яна. Чому берези полосаті?
Бо берези – це зебри серед дерев. Жартую. Берези кльові, і вони ростуть майже на всіх континентах, усюди, крім Антарктиди. Ну, в Антарктиді взагалі з деревами складновато. А здатні рости хоч на болоті, хоч в кам'янистій пустелі. Береза є піонерним видом. А так в лісництві називають такі дерева, які швидко виростають після, там, наприклад, пожеж чи інших лих. Тобто, якраз коли ліс відновлюється, то береза найчастіше вона росте. Росте на бідному ґрунті, накопичує речовини, потім, коли відмерла, то своїми рештками збагачує ґрунт. Тобто, взагалі дуже позитивненько. Так що гуляйте по лісу, бачите багато дерев, дуже ймовірно, там колись була пожежа. Щодо полосатості берез. Справа в тому, що ну, березова біла кора – це дуже щільний такий матеріал, який захищає серцевину стовбура від морозу та там, інших пошкоджень, там, механічних, наприклад. Саме тому берези можуть багато де рости. В них сильний захист. Крім захисту внутрішньої поверхні дерева від пошкоджень, хвороб, шкідників, біла кора берези ще не пропускає повітря і вологу. А для дерева такий панцир несе не тільки користі, а може ще й нашкодити, просто задушивши живу рослину. Це той момент, коли захист настільки потужний, що шкодить. Бо серцевині стовбуру березі треба теж дихати. І тут на допомогу якраз приходять ці чорні смужки, вони називаються чечевички. Ділянки кори з більш пухкою повітро-вологопроникною структурою, тобто і повітря, і волога туди може проникати. А якщо підійти до берези, то зверніть увагу, що там, де чорні смужки, там трошки інша кора. І чим старше дерево, тим помітніше стають ці чечевички. Через них дерево дихає, як через пори. У старих беріз часто кора така поцяткована, глибокими чорними бороздами, а у молодих майже вся кора біла, ніжна і шовковиста. А в природі нічого не буває просто так. Навіть забарвлення кори має важливе значення для рослини. До речі, найтвердіше в світі дерево відноситься саме до берез. Це береза Шмідта. Ну, берез дуже багато, понад сотні різних видів. І ця береза Шмідта, вона настільки міцна, що звичайною сокирою її зрубати просто неможливо. Слава Богу. А так, для її обробки потрібно спеціальне обладнання. Ну, ще при горінні березові дрова практично не виділяють кіптяві, врахуйте це. А доросла береза по весні за добу може дати по чотири-п'ять літрів березового смачного і корисного соку, який я дуже полюбляю і вам теж рекомендую.